Велика вдячність Богу Єгові, що дає можливість бути присутніми на таких чудових зібраннях, котрі є сьогодні, повчатися з Його Слова і участвувати в прославленні Його імені як в псалмах, так і в проповідях. То е, дивіться, що Бог за часів Ізраїля попереджував свій нарід, підтримав його через пророків, через суддів, говорив до них. Сьогодні він говорить до нас через літературу, через благорозумного раба і показує, що може бути в цих останніх кінцях, як повинен переживати їх народ Божий і чи потрібно занадто сильно переживати за те, що коїться навколо нас, і в чому ми можемо знаходити підтримку і охорону. І з книги, як було вже сказано, це значить життя вічне, буде зачитана тема, але наперед хотів би зачитати тут на початку книги сказано, що це значить життя вічне, щоб вони прийняли знання про тебе, єдиного справдішнього Бога, про того, що ти післав Ісуса Христа, з Іоанна, сімнадцятої глави вірш. І іменно це знання сьогодні Бог передає народові своєму. Деякі люди проникливо лякаються, що з перегонами озброєння між державами і зі всіма науковими винаходами для масового винищення, як от воєнні мікроби, далекосяжні лучами керовані стріли, атомні бомби з найбільшою гідрогенною або пекольною бомбою, якою може, можна відорвати кусок землі, так завеликий, як от місяць, всім цим буде легше в наступній глобальній війні знищити все людське життя на землі, чим е, врятувати бодай частину його. Тобто на гонку озброєння витрачаються колосальні кошти. А чи вони здатні сьогодні витрачати в такій же мірі кошти на підтримку життя, на оздоровлення людей? Чи є то? Якщо ця правда відноситься до світової війни, якою провадить тільки чоловік в цім електроннім віку, то чи можна сказати про ту дотепер небувалу катастрофу, яку Боже Слово предсказує як цілковитий кінець цього світу? Великий Творець обіцяв довершити цей кінець, і він має для своєї розпорядимості великі космічні сили опріч могутніх невидимих ангелів під командою свого могутнього вождя, царя Ісуса Христа. І прикладом того, що як Бог використовував свою силу вже, то був потоп. Коли людська сила не могла стримати того бурного потоку води, який знищив все живе з лиця землі.
Народи в очах Бога – це крапля у відрі. Він може легше загасити людське життя, ніж воюючі держави, і привести цю землю до безлюдного спустошення в Армагеддоні. Вигляд був би жахливий, якби не одна річ. Всемогутній Бог дав свою обітницю на письмі, підписавши її своїм бездоганним ім'ям, що Він чудотворною силою схоронить своїх людей в часі кінця світу. Тобто Бог пообіцяв, і ми пам'ятаємо з Біблії, що цією обіцянкою Він показав веселку. І сказав, що більше такого знищення не буде, як в часі потопу. І тут говорить, що своєю силою він обіцяє схоронити вірних людей. Бог не зруйнує своєї власної роботи творення через знищення ці, цієї земної планети. Що він по справедливості знищить, це лукаву організацію, яку сатана диявол збудував від часу Ноєвого потопу, і при помочі якої той великий противник обляг землю наперекір всесвітньої суверенності Єгови. Без зруйнування цієї кулі земної він знищить тих, що нищать землю. Тут дуже гарно сказано, що своє твориво, тобто землю, Бог не буде знищувати, як він е, обіцяв, а каже, знищить тих, хто нищить землю. Як саме він це довершить, то це він зобразив через затоплення цілої кулі земної в часі Ноя. Це тільки чудом всемогутнього Бога, що деякі звіря і люди могли пережити той всесвітній пагубний потоп. Чотири людські пари, а й також по парі з основних родів звірят і птиць, схоронені крізь той глобальний потоп, який тривав довше, ніж десять місяців, мали знов сповнити очищену землю живими сотворіннями. Тобто спаслось, каже, небагато, чотири людські душі і звірі, і то силою Божою. Якщо е, взяти до уваги, чи то була людська сила, чи то людина таке придумала і зробила так. Ні. По Божому повелінню було збудовано той ковчег, і туди увійшли всі ті, що Бог сказав. Те знищення безбожницького передпотопного світу було не тільки образом тінню, але й схороненням деяких людей та звірів. Це представляло, як дехто буде схоронений, коли теперішній лукавий світ буде знищений. На підставі авторитету Божого найбільшого пророка Ісуса, того, як сталося за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, чоловіки женилися, жінки віддавалися заміж, аж до, до дня, коли Ной війшов в ковчег, настав потоп та й вигубив усіх. Так само, як за Лота, їли, пили, купували, продавали, насолоджувалися і будували.
Котрого ж дня вийшов Лот із Содоми, линуло вогнем та сіркою з неба, та й вигубило всіх. Так же буде в день, коли Син чоловічий відкриється. Луки, сімнадцята глава. Тобто подає приклад потопа і подає приклад Содома й Гомори. Коли Лот вийшов і Божою силою було зруйновано ті безбожні міста. Це, що люди по, по звичаю їли, пили, женилися і будували в часі Ноя, вказувало на їх брак зацікавлення його вісткою. І що вони не зважали на велику ознаку часів. Відбувалося там ще іншого роду будування, а це Ноєве будування. Та це вказувало на його віру в Божу пересторогу проти потопу. Построївши великий корабель на Божий приказ, згідно його, з його вказівками, цим актором віри Ной осудив тодішній старий світ і працював для збереження себе і своєї родини. Бо коли Бог не вагався покарати стародавнього світу та схоронив Ноя, проповідника правди, сімома іншими, і коли він навів потоп на світ безбожних людей, Єгова знає, як визволяти зі спробів людей, посвячених йому. Проте схоронив неправедних людей на день суду для знищення, особливо тих, що ходять за тілом хотіння свого, щоб опоганити його і зневажають начальство. Приводить вірш з другого Петра другої глави. Так Бог знає визволяти людей від знищення цього лукавого світу в Армагеддоні. Ті, що остануться живими, були представлені вірним Ноєм і його челяддю в ковчезі. Сказано, що Ной і його родина показан, показували на тих, що переживуть Армагеддон або будуть збережені під час Армагеддону. Ще інший приклад Бог також показав, коли е, Раав також, чу, чуючи за ізраїльський народ, за Бога Єгову, повірила тим двом соглядатаям і, каже, виконала все, що вони сказали. І також залишилася живою. Вона і, і родина її також, які, які ввійшли в її будинок. Будучи на самоті з апостолами Ісуса, пророчо, апостолами Ісус пророчо предсказав їм многоскладну ознаку, по якій віруючі в цій генерації можуть знати, що ми знаходимося при закінченні цього ладу, і що кінець світу наближається, хоч ми не можемо знати точного дня ані години. Та коли ми чуваємо і виконуємо Божу волю, то й день і година не захоплять нас несподівано, як от злодій. дев'ятнадцять століть тому Ісус сказав: небо і земля перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Бо як було за днів Ноя, так буде присутність Сина Чоловічого.
Після того Ісус окреслив, що як передпотопний світ не звертав уваги на ознаку надходящої погибелі, так що більшість людей були опущені на знищення, коли ж ті, взяті в ковчег, були збережені живими для наступного світу. Але як таке чудо може взяти місце в Армагеддоні, якщо небо і земля мають перейти? Але тут і далі буде говорити, що небо і земля то не буквально, бо Бог вже говорив попередньо, що не знищуватиме ні землю, ні небо. І е, Бог неодноразово показував, як Він зберігав своїх вірних людей. Небеса і земля, які Ісус предсказав перейдуть, не є наша буквальна земля і сонячна система, або велика молочна дорога, якою наша планета є частю. Бо Ісус навчив своїх учеників на землі молитися. Отче наш в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як в небі, так і на землі. Шоста глава Матея. Про це Боже Царство через Ісуса Христа, насіння Давида, Небесний Отець сказав з клятвою: «Не зломлю завіту мого і не зміню, що вийшло з уст моїх. Раз поклявся я святістю моєю. Не скажу неправди перед Давидом, насіння його буде повіки, і престіл його, як сонце передо мною, як місяць, так буде він стояти вічно, як свідок на облаках вірний». Цитує Псалом вісімдесят дев'ятий. Славне сонце, місяць і земля Боже твориво будуть, напевно, існувати вічно, як і Боже Царство під його царем Ісусом Христом триватиме повіки. Небо і земля, засуджені на знищення в Армагеддоні, є символічним і витвором сатани диявола. Як буквальні небеса вищі від землі, так засуджене символічне небо є вище в організації сатани і є невидимою духовною частю. Складається воно з демонів, для яких Ісус сказав, приготовлено вічний вогонь знищення. Знов засуджена символічна земля – це сатанська видима організація з людей. Вони складаються з його земного насіння, насіння змії, синів лукавого, що є засуджені на знищення під п'ятою насіння Божої жени. Разом те лукаве небо й земля становлять світ сатани або цілковиту організацію. І це вони будуть приведені до вічного кінця. Що такий світ може бути знищений без знищення нашої планети Землі, то це доказує апостол Петро всупереч е, наруги з боку релігійних ругателів.
Бо по їх хотінню вони не бачать правди, що небеса були в давніх часах, і земля твердо із води і в воді стояла Словом Божим, і що тим способом тогдішній світ водою затоплений погиб. друге Петра, третя голова. То говорить, що не буквальне небо і не буквальна земля, а символічно, каже, показує на те небо, яке складається із сатани диявола і демонів, і на ту землю, яка непокорна Богу і навпаки йде за дияволом. Апостол ставить цей акт Божий як приклад того, як Бог може і змете геть теперішню світову організацію сатани, без ушкодження нашої землі або цілковитого вигублення людства на ній. Теперішні небеса і земля сатанинського світу вже існують звиш чотири тисячі триста літ. А люди цього світу являють собі, що вони є так сталі, як буквальні небеса і земля, які Бог сотворив. Сатана диявол, Бог цього ладу, бажав би зробити, щоб вони тривали так довго, як сонце, місяць і земля. Та Бог дає своє незмінне слово, що вони закінчаться в небувалій катастрофі через навмисний акт Бога Єгови. Ради цієї причини цей час названо День Єгови. Порівнюючи кінець передпотопного світу із кінцем цього світу, Петро пише: «Тим самим словом нинішні небеса і земля заховані і призначені про день суду і знищення безбожних людей. Прийде ж день Єгови, як злодій, тоді небеса з шумом перейдуть, а первотини сильно розпечені розтопляться, і земля, і діла на ній відкриються». друге Петра, третя голова. Тут говориться, що теперішній світ уже існу-, безбожний, існує звиш чотири тисячі триста літ. Мається на увазі, на увазі після потопу, той відрахунок. І сказано, що той день прийде як злодій, але і далі буде говорити, що для народу Божого це не є так. Бог своєму народові відкриває ці останні дні, показує, що має бути і настати, і як себе вести ці останні передармагеддонні дні. Многі релігіоністи удовідняють, що води, від яких старий світ погиб, були буквальні. Тому і вогонь, який цей світ буде, цей світ буде знищений, буде також буквальний. Та уважне розслідування пророцтв показує, що той вогонь є символічний, як і небеса і земля, що засуджені на спалення, є символічні.
Різні пророцтва указують, що Бог Єгова через свого вождя, царя Ісуса Христа, поразить ворога, ворога заколотом. І тоді різні первотини видимої організації сатани будуть воювати між собою і вигублюватимуть одні одних. Якщо вони будуть уживати своїх пекольних бомб і атомних бомб та інших вибухової зброї для гуртового винищення, то без сумніву там буде чимало буквального вогню по великих областях землі. Опріч того, чиновник Єгови Ісус Христос, уживаючи, уживатиме надприродних средств на цілковите вигублення, наче вогнем, усіх ворогів всесвітньої суверенності Єгови. І на цю їх організацію видиму і невидиму. Та без різниці, як злюща та вогнева пагуба буде лютувати, захопивши всю кулю земну і невидимі сумережні області землі, куди сатана і його демони були скинуті з неба, то Бог таки схоронить своїх людей живими скрізь неї у славний новий світ. І в деякій мірі вже і були такі обставини, ті, ті самі світові війни, і зараз ми бачимо, що війни такі не вщухають і не перестають. Що, каже, в тому змаганні люди будуть знищувати самих себе. Але Бог через Ісуса Христа також наводитиме той гнів, і каменний град з неба, і вогонь, і сіра, все це буде в Армагеддоні. Але Бог обіцяє, що нарід свій він збереже. Коли Бог линув вогнем і сірою на Содому й Гомору і на сумежні міста, він вперше випроводив із них Лота і його доньки у безпечне місце. І це Ісус ужив як зображення того, що має статися при цім кінці світу. Коли роз'ярений цар Навуходоносор велів розпалити горіючу піч сім раз гарячіше, ніж звичайно, він приказав кинути в неї трьох єврейських товаришів Даниїла за відмовлення від зречтися всесвітньої суверенності Єгови через почитання царського золотого боввана. Проте всемогутній Бог схоронив своїх вірних слуг в самім серці палаючого вогню, не дозволивши й одному е, волосові обсмалитися або ушкодити їх одіж, ба навіть запаху вогню не було чути від них. Оці зображення Божої опіки й охорони над його посвяченими людьми доказують, що він може і таки переведе їх безпечно, живими скрізь цілу дику пагубу при кінці світу цього, при кінці світу цього.
Тобто ще раз показує, як декотрі з вірних Божих мужів були збережені. Тут приводить той випадок, коли товариші Даниїла за вказівкою царя Навуходоносора були кинуті в вогнену піч. Ні золото, ні срібло, ані державні збройні сили або упорядкування електро, електро, електронної оборони, ні політичні заведення, ані релігійні будівлі, образи або святі мощі не змочу, не зможуть спасти нікого від знищення із світу сатани. Наше перебування в власті Бога Єгови і Його виконавчого Ісуса Христа, будучи заховані під покровом, це єдине місце безпеки. Так як свого часу ковчег був єдиним місцем безпеки, тут говорять, що перебування власті Бога Єгови і Його виконавчого Ісуса Христа, тобто в Його організації, каже, то єдине місце безпеки. Як це ми можемо знайти, схоронитися в тому певному місці переживання, чи як в ковчегу Ноя? Геть із е, давньої минувшої, минувшості, що сперед е, першого знищення Єрусалиму в шістсот сьомому році перед Христом, пророцтво каже: е, помішається порозливана кров із них з порохом, і тіла їх лежатимуть гноєм. Ні срібло, ні золото не зможе їх врятувати в день палкого гніву Єгови. Вогонь ревності його пожере всю, всю оту землю, бо він довершить кінець, страшний кінець над усіма осадниками в тій землі. Збирайтеся разом, о народе безсоромний, згромаджуйтесь докупи, докілі не стигло ще те, що призначено. Час бо пролітає, як полова, докіль не прийшов на вас палаючий гнів Єгови, докіль ще не прийшов на вас день досади Єгови. Шукайте Єгови, всі ви покірні землі, що сповняєте закон Його, шукайте справедливості, шукайте смирності. Може, хоч ви будете заховані в день гніву Єгови. Сказано до народу Божого, щоб шукали, каже, справедливості, смирності і щоб шукали того сховку, яка є в Бозі Єгови і в Ісусі Христі. Приведено вірш Софонії. Заховані в день гніву Єгови, апостол Петро дає подібну пораду до Софонії про єдиний спосіб, як хтось може пережити вогняну погубу цього світу. Його слова дають надію, що останок із тих, що мають правдиву віру в Бога Єгову і Ісуса Христа, будуть збавлені живими в новий світ праведності.
Петро каже, коли ж все так розтопиться, то якими слід вам бути в святому житті і вчинках побожності, дожидаючи і бажаючи присутності Дня Єгови, в яким небеса палаючи спалахнуть, і первотини горючі розтопляться. Ми ж нових небес і нової землі дожидаємо, котрих правда домує. Тим же, любі, цього дожидаючи, старайтесь неосквер... нескверними, чистими явитись перед ним у покою. друге Петра, третя глава. Останок з малого стада наслідників царства є тими вибраними, яким, яких Ісус мав на думці, коли Він сказав про наш день. Буде то тоді горе велике, якого не було від настання світу аж дотепер. Ні, і більше не буде. І справді, коли б тих днів не вкорочено, жодне тіло б не спаслося б, тільки б задля вибраних будуть укорочені дні ті. І з цим останком тепер співтоваришить велика громада праведного пастиря, що є його інші вівці доброї волі. Він згромадив їх усіх в стан одної кошари, одного пастиря. Як от Ной привів усю челядь у ковчег, зараз нім почався потоп. В дійсності, ті три сини й три невістки Ноєві наперед зображали велику громаду інших овець, яких праведний пастир збирає перед Армагеддоном. Та одна, та одна кошара – це єдине безпечне місце, в яким би заховатися в часі поспішно надходячого дня, коли палаюча досада Єгови буде виражена проти цього лукавого світу. Хоч би той день приходить як злодій на всіх світовиків, що ругаються, і котрі будуть знищені, то він не впаде на овець, що в однім стаді, тобто в стаді позатипічного ковчегу. Вони поводяться, як подобає святим поводитися, і виконують благородні вчинки, ожидаючи далі на кінець світа лукавих. Все це вони пильно тримають на увазі. Отже, коли виконавчі сили Єгови зачнуть нищити небеса і землю сатани, то він знайде тих овець при кінці без плямів, непорочними і в мирнім спорідненні з собою. Він виконає надзвичайно велике чудо в схороненню їх скрізь ту жахливу погубу. Коли це буде доконано, їх очі побачать нове небо й нову землю, на що ми ожидали так довго, як на Божу непохитну обітницю. Блаженні ті, що переживуть кінець цього світу. Амінь.